Куме, а чому ви такі спокійні?
Бо я ніколи не сперечаюсь.
Не може бути.
Ви праві.
Це класичний гумор про те, як уникати суперечок, погоджуючись з будь-якою думкою. І частково це приклад техніки Fogging – спокійного реагування на провокації. Сьогодні ми розберемо, як залишатися спокійними навіть тоді, коли хтось на роботі намагається вас вивести з себе, перебиває, тролить або робить саркастичні зауваження. Я покажу реальні ситуації та готові фрази українською та англійською, які реально працюють у канадському робочому середовищі і взагалі у житті. Почнемо з того, що відбувається щодня на багатьох роботах. Подивіться, чи впізнаєте ці ситуації.
Ти знову помилився. Ну, як завжди, це ж Петро.
Не думаю, що це спрацює, те, що ти кажеш. Треба зробити так.
Угу, гарна ідея, якщо ти любиш займатися зайвими справами.
Я працював над цим проектом. А чому ти ще не одружений? Або знаєте цей класний коментар: "Як? Ти цього не знаєш?" Всі ці ситуації буденні і знайомі багатьом, тому важливо знати, як правильно реагувати, щоб не загострювати конфлікт. А зараз перейдемо до першої техніки реагування на провокації, яка називається Fogging – туман. Уявіть конфлікт як палаючий вогонь емоцій. Цю техніку назвали Fogging, fog, туман, тому що, використовуючи її, емоційна атака розсіюється як туман. Конфлікт стає слабшим, а ви залишаєтесь спокійним. Як застосовувати техніку Fogging? Перше. Визнати частину правди в словах іншого. Друге. Не сперечатися. Третє. Спокійно перенаправити розмову на конструктив. Приклад на роботі. Колега каже саркастично: "О, знову ти робиш все повільно. Чудова робота. Oh, you're slow again. Great job." Ви відповідаєте Fogging. Можливо. Інколи я працюю повільніше, але зараз давай сфокусуємося на роботі. І ця ж фраза англійською. Maybe I work slower sometimes. Slow – повільний, slower – повільніше. Maybe – можливо. I work slower sometimes. Я працюю повільніше інколи. But let's focus on the solution right now. But let's focus. Давай сфокусуємось. On – на solution. The solution – це рішення. Right now. Просто зараз.
But let's focus on the solution right now. Тобто ви не почали виправдовуватись, не показали, що ви емоційно якось у це включилися. Можете також використовувати наступні фрази. Я почув твою думку, дякую. I hear you. Thank you. Може, це правда. Давай зосередимось на рішенні, на виконанні завдання. Maybe that's true. Let's focus on the solution or on the task. Також досить спокійно можна сказати: я не погоджуюсь, але я тебе почув. I don't agree, but I hear you. I don't agree. Не кажемо I'm not agree, це помилка багатьох. Кажемо I don't agree. Agree – це дієслово, погоджуватись. Ми дієслово заперечуємо don't. Я не, I don't agree. But I hear you. Я чую тебе. Отож повторіть ці фрази перед дзеркалом три-п'ять разів або ж з другом. Це допоможе автоматизувати спокійні відповіді у реальних ситуаціях. Друзі, Fogging – це лише перша техніка. І, можливо, вона не всім сподобалася, бо чому я маю на оце все погоджуватись, навіть частково. Тому, якщо вам потрібно встановити межі і сказати колезі, що його поведінка неприпустима, наступного тижня ми з вами розберемо техніки, такі як D E S C, не лякайтесь, це техніка чіткого зворотнього зв'язку, там вже виставляємо кордони чіткі. Техніка I-message, я повідомлення, коли, наприклад, вашу ідею відкидають або вас перебивають на зустрічі, просто, знаєте, обрізають. А ще дуже класну техніку, яка мені дуже подобається, Broken Record, знаєте, це техніка заїждженої пластинки, коли ми повторюємо одну і ту саму фразу кілька разів. Тому обов'язково підписуйтесь зараз, щоб не пропустити наступні техніки в наступних відео. Цього тижня використовуйте техніку Fogging у маленьких провокаціях на роботі або ж у житті потренуйте зі своїми близькими, наприклад. І напишіть, будь ласка, в коментарях, яка провокація вам трапляється найчастіше. Техніка Fogging, а також інші техніки, які ми розглядатимемо у наступних відео, всі науково підтверджені і вони допомагають зупинити провокації на роботі. Дякую вам за перегляд. Якщо було корисно, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар. Побачимось в наступному відео. А з вами була я, Любов Стик, та канал Speak Strong Canada.